Торгівельна марка «Гармонія» з благодійним фондом «Дитяча усмішка», що під чуйною опікою Ольги Солдатенкової, вже зарекомендував себе з найкращого боку в усіх проведених акціях як чесний прозорий фонд, на який можна мати надію та довіряти. Всеукраїнська сенсаційна новина з благодійності. Голова благодійного фонду «Дитяча усмішка» Ольга Солдатенкова далі робитиме конкретні і грандіозні плани щодо благодійності. І на цей раз Ольга Миколаївна перевершила наші очікування. Тепер кожен має можливість допомагати дітям, які хворіють. Тож сьогодні ми завітали до голови благодійного фонду «Дитяча усмішка», аби дізнатися про це все детальніше. Доброго дня, Ольга Миколаївна. І все ж таки, розпові...
Доброго дня.
розкажіть нам детальніше про цю всеукраїнську акцію.
Ну, по-перше, я дуже вдячна, що ви завітали до нас. І з великим задоволенням я хочу розповісти про цю благодійну акцію з цим чудовим новим продуктом від торгової марки «Гармонія». Це молоко цельної, три і сім відсотків жирності і п'ять копійок. Від кожного реалізованого пакета молока будуть перераховані до благодійного фонду «Дитяча усмішка». І я вам гарантую, що кожна копійка піде на оплату операцій чи реабілітації онкохворих дітей. Вже один кандидат на отримання допомоги від цієї акції в нас є. Це Арсен Коган, дві тисячі шостого року народження, у нього лейкемія. На, на щастя, можна так сказати, що йому не потрібна операція, йому роблять хіміотерапію. Це дуже великі гроші, я вас запевнюю, це двісті тисяч євро. Половина коштів вже зібрано з других фондів, з приватних підприємств, і ми чим зможемо, ми допоможемо. Також ми ще шукаємо дитину, якій ми зможемо допомогти. І хто бачить зараз це інтерв'ю, я вас прошу, звертайтеся до нас, ми будемо відбирати ту дитину, якої дійсно зараз конче необхідні кошти для реабілітації чи операції.
А на які продукти розповсюджена ця акція і скільки вже продано?
Лише на одну позицію, на новий продукт молоко цільне. І на даний момент це початок нашого спільного співпрацювання з торговою маркою «Гармонією», з Лубенським молочним заводом та Володимиром Миколайовичем Дорошем безпосередньо. Далі ми підемо більш обширно на інші продукти, але зараз поки акція розповсюджується на цей продукт. За ці двадцять днів з першого червня вже було продано двадцять чотири тонни цього молока. Якщо підрахувати, то це п'ять копійок від кожного, це тисяча двісті гривень вже піде на реабілітацію чи операцію по цій акції діткам. Ну, взагалі, якщо вирівнювати з двохсот тисяч євро і тисячу двісті гривень, то це дуже мала кількість. Але це тільки початок. Ця акція буде тривати до тридцять першого серпня. Можливо, ми і будемо продовжувати цю акцію, можливо, ми перейдемо на інший продукт. Дорогі українці, будьте поряд. Зверніть увагу на цю благодійну акцію. На, на превеликий жаль, в наш час здоров'я дітей – це найбільша мрія. Тому у кожного з вас зараз є можливість внести ці п'ять копійок до порятунку життя. І вам це вернеться, я вас запевнюю.
А скажіть, будь ласка, а де будуть простежуватися фото, відео, матеріали та кошторис на рахунок цієї акції?
Це дуже гарне запитання. Я всіх запрошую на інтернет-сайти «Гармонії», «Фавориту» спортивного клубу та, звісно ж, благодійного фонду «Дитяча усмішка». Заходьте, там будуть всі звітності, фото, відео, кошториси, а також в всіх великих соціальних мережах, у Ютубі. Ви зможете все це подивитися. Купуйте цей корисний продукт і внесіть свій вклад в порятунок дитячого життя.
Молоко «Цельное» виготовлено неначе й спеціально для дітей. На відміну від знежиреного, незбиране молоко містить вітаміни А і Д, необхідні для засвоєння білків та кальцію. Тому воно якраз найбільш корисне для підростаючого покоління. Щоб діти росли здоровими та веселими, молоко «Цельное» – найнеобхідніший продукт. Не будьте байдужим до свого здоров'я та до чужої біди. Олена Садарова, Руслан Чернокульський, служба новин «Об'єктив».